У Дніпрі злочини стріляв у двох поліцейських. 27-річний Артем Кутишев загинув на місці. Його напарниця Ольга Макаренко померла згодом у лікарні. У Дніпрі був оголошений план перехоплення. Злочинець згодом з'явився у лікарні. У нього було вогнепальне поранення в Це Олександр Пугачов. Деталі цієї кривавої драми у поліцейському резонансі. У неділю 25 вересня двоє патрульних зупинили в Дніпрі автомобіль водій, якого грубо порушив правила дорожнього руху. Ось відео з камери поліцейського Артема Кутушева. Він підходить на автовокзалі до автівки порушника і починає з ним розмову. Красний світ з повернули направо. Будьте добры, водительство удостоверение силиться про регистрацию транспортного средства. То и починає блага, то його відпустити. Давай договоримся. Я понимаю, ну вы бачайте, ми так. Командир, Понимаете, проезд на красный свет, это очень знаю, что... Патрульний пояснює, що проїзд на червоне світло це грубе порушення, але складання постанови про. Справ не займе багато часу. Порушник починає бити на жалість. Розповідає, що він учасник АТО показує шрам від поранення і демонструє посвідчення учасника бойових дій Олександра Пугачова. Очі часом пасма базібавина хотіли в розі чудові. Але не незламний. Він чітко виконує норму закону і з документами Пугачова повертається в машину. Сідає на місце водія, щоб перевірити по оперативній поліцейській базі його особу. Тому стає бо спіймають, бо він перебуває у розшуку. На цьому відео не видно. Але у правій руці злочинця пістолет лівою. Він тягнеться до документів і погрожуючи вбивством, вимагає у патрульного віддати їх і табельну зброю. Так знайте вийти, я тобі Так дайте вийти Хоча б я так не можу настати старіти, але навіть під загрозою смерті патрульний Кутушев не виконує вимоги злочинця. Він намагається вийти, а коли його напарниця, Ольга Макаренко дістає свою зброю і наступає трагічна розв'язка. Сіна, сіна, дива, я застрелюю, вносить салірне, вносить блядь. Я застрілюю вночі з пістолі. А я не мага пістоле. У цій боротьбі вже лежачи на землі, кутушев отримує два постріли в притул, але поліцейським вдається теж поранити злочинця. Уже стікаючи кров'ю, кутушеву вдається підвестися на ноги. Він помирає вже сидячи у. Камери спостереження тут наочно видно, як вбивця холоднокровно та безжалісно розстрілює поліцейських. Завадити втекти з місця кривавого злочину зловмиснику спробував водій мікроавтобуса Валерій Тімонін, блокуючи виїзд машини вбивці. Утім, він стріляє по мікроавтобусу. І зрештою нападнику таки вдається втекти. Ми потіряли двох замічательних патрульних, несколько месяцев тому назад прийшли. Прошли конкурс адбор і. А... хотели реально служить нашему государству. У Артема остался дочка, осталась, которому сегодня исполнилось три года. То же самое Оля. У нее тоже остался ребенок. Два, двое, девять, да. И национальная полиция Украины сделает все для того, чтобы Ті наших співробітників ніколи ні в чом не нуждались. у Дніпрі. Одразу оголосили план перехоплення. Сирена піднімають за тривогою спецпідрозділи, перевіряють місця можливого перебування злочинця. Згодом поранений поліцейськими він сам з'явився до міської лікарні, пред'явивши фальшиві документи, попросив його прооперувати. У нього було кульове поранення в живіт, з яким би він точно не вижив. Відтак лікарі повідомили поліцію та підозрюваного затримали. Ним виявився 33-річний Олександр Пугачов. Раніше засуджений. колышний боец батальона Торнадо. К сожалению, мы живем в такое время. Непростое, сложное во всех смыслах. И те ребята, которые первые из молодого состава полицейских отдали свою жизнь, попавшую на такого опытного преступника, заплатили цену, которую платим все мы. Мы, безусловно, будем делать выводы из того, что произошло. Будем думать, как усилить эту компоненту борьбы. В ближайшую парламентскую неделю, в соответствии с решениями, которые мы подготовили, мы будем вносить целый пакет законодательных инициатив. З рук міністра внутрішніх справ сміливий водій мікроавтобуса Валерій Тімонів, який не побоявся озброєного вбивця, отримав нагородну вогнепальну зброю. МВС, Нацполіція за підтримки Генпрокуратури ініціюватимуть низку законодавчих змін, які мають посилити відповідальність за спротив законним вимогам поліцейських. Ми будемо виходити з дуже ясним і зрозумілим тезисом, окремо ми хотіли в початку реформи, і він не слишком був підтриманий, ми сформулювати. піддержав. Полицейского. Сначала подчиняйся, а потом остави. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех разных демократиях. Очень важно это понять, очень важно, чтобы каждый из вас это принял. Сначала подчиняйся, потом обжалуй. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права. У понеділок із загиблими поліцейськими прощалися тисячі мешканців Дніпра. Вони принесли квіти і запалили лампади. Держава виплатить родинам загиблих правоохоронців грошову компенсацію у розмірі більше 750 тисяч гривень. Для кожної сім'ї придбають двокімнатні квартири. Артем Кутушев та Ольга Макаренко стали першими жертвами нової патрульної поліції у безкомпромісній війні зі злочинністю. Савченко на волю має вийти більше 35 тисяч осіб: це грабіжники, гвалтівники та вбивці. В поліції б'ють на сполох, адже ці особи вкотре скоюють такі самі злочини. Тож цей закон мають або відмінити, або внести кардинальні зміни.